Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
З квітами, подарунками та найкращими побажаннями учасники художньої самодіяльності села Гаркушинці привітали Поліну Сирбу з днем народження. першого серпня їй виповнилося вісімдесят років.
Вітаємо вас з ювілеєм! вісімдесят – це рік мудрості, загальної поваги і пошани. Ви навчена життям жінка. Ви багато знаєте, вмієте і можете нам багато розповісти.
Ювілярка отримала подяку від відділу культури Миргородської міської ради за ініціативну, багаторічну та натхненну працю, збереження і популяризацію національних культурних традицій та значний творчий внесок у розвиток аматорського мистецтва.
Учасники художньої самодіяльності села Гаркушинці прийшли привітати нашу односельчанку, краєзнавця нашого села та легенду Сорочинського ярмарку, нашу мудру, розумну, красиву, щиру, енергійну та добру Поліну Григоровну з її вісімдесятиріччям.
Поліна Григорівна розповідає, що має багато захоплень – від вишивання і макраме до читання. Книги їй приносять завідувачки місцевої бібліотеки. На початку повномасштабної війни дочка забрала її до себе в Сполучені Штати Америки. Та, як зізнається сама пані Поліна, її серце та душа залишились у рідних Гаркушинцях, куди вона повернулася та проживає й нині. На сцені Поліна Сирбу жила життям своїх героїнь – то веселих, то мудрих, то кумедних. Її ролі торкалися серця і залишали теплий слід у пам'яті глядачів. Особливо запам'яталась роль Баби Яги на Сорочинському ярмарку.
Я кикимору грала, шапокляк грала, то чого б і не, не, не відьму. Ну, а тоді виявилося, що почали мене запрошувати, бо, певно, торопленішої не було. Ну, і так і прижилося, то сорок років, я ж говорю, ото вже сімдесят років було, то я ще добренько так із задоволенням це робила. Цікаво було на ярмарку тим, що знайомств багато було.
Поліна Григорівна має добру пам'ять, життєрадісність та чудове почуття гумору. Її гуморески емоційні, живі і викликають щиру усмішку у слухачів. Один із улюблених гумористичних монологів вона залюбки читає і нині.
А тато каже, що я зовсім капосна дитина, що я доброго діла ну ніколи не зробив. А я кажу, татку, ну й неправда, я зробив сьогодні таке добре діло, таке добре діло. А татко каже, яке? Бути такого не може. Ага, кажу, он тітка Галька і дядько Микита запізнювався на автобус, таке нашого барбоса як одв'язав, так вони на той автобус на ходу вскочили.
Ювілей – це привід не лише приймати вітання, а й поділитися власними думками про життя, вік і час. На питання, як відчувається вісімдесятиріччя, Поліна Сирбу відповідає.
Образливе те, що вже щось, що все щось знаєш, що вже щось вмієш, а сила зменшується, знань якби збільшується, досвіду то правда збільшується, а сили то зменшуються. І саме противне те, що те, що ти міг зробити, наприклад, от навіть у сімдесят, в сімдесят п'ять років, як от в пісок вода, отак сила десь дівається. Оце саме е- неприємне.
Бажаємо Поліні Григорівні, щоб кожен день був наповнений щастям, турботою рідних і друзів, приємними моментами та цікавими зустрічами.
Миргородському краєзнавчому музеї відкрилася особлива виставка «Вшанування пам'яті художника Сергія Петровича Шаматріна». другого серпня йому б виповнилося шістдесят років. І хоч самого митця вже майже чотири роки немає з нами, його роботи продовжують жити, надихати та наповнювати теплом.
Сам він закінчив у Києві художню школу і весь час жив у Ромодані, у своєму рідному Ромодані. Роботи його дуже яскраві, насичені теплом, світлом, як і сама людина ця була. Він був дуже веселим, життєрадісним. Багато робіт присвятив своїй рідній, своєму рідному Ромодану. У нього в основному жанр – це абстракція і багато дуже робіт, яких він просто, ну як, кольоровими імпровізаціями він на полотні виплескував свій характер, свій настрій. Ну, в основному це йде живопис абстрактний, ну і, звичайно, експресіонізм, це експресія в усіх роботах у нього присутня.
У залах музею вісімдесят шість полотен. Частину з них нещодавно експонували в Києві, а нині вони повернулися додому, саме в день, коли згадують художника з особливою теплотою.
Перебуваючи серед його робіт, я розумію, наскільки цінно той спадок, наскільки цінний, який він залишив. На нас споглядають портрети. І я впевнена в тому, що і він зараз десь там, через очі своїх дітей, через свої портрети напередодні свого ювілею, поважного, важливого, зібрав до себе, як в гості. Бо все-таки краєзнавчий музей для нього був певним чином домом, де він і гостей приймав, і відкривав виставки.
Прийшла на виставку й Ірина Демидова, мистецтвознавиця та глядачка, яка давно чекала на цю експозицію.
Мене вразила М, Фактурність. Е, Фактурність, тому що не стільки, ну, по кольору вони е, надзвичайно цікаві, їх можна розглядати дуже довго. Особисто мене дуже вразили е, роботи, цей триптих «Кольорова фантазія». Очаровування мистецтвом, от саме, ну, в мене особисто це сталося з е, творами з кольоровою фантазією. Вони дійсно чарують, зачаровують. І ти розумієш, що є щось більше, є щось вагоміше.
Та найзворушливішим моментом став виступ дружини художника Олени Шаматріної. Ця виставка стала не лише мистецькою подією, а й глибоко особистим спогадом про чоловіка, з яким вона прожила понад тридцять років.
Ну, це персональна виставка мого чоловіка Шаматріна Сергія Петровича, е, присвячена е, його ювілей завтра, другого серпня. Йому було б вже шістдесят років виповнилось. І е, я рада, що присвячена виставка на його. Було б життєве, як би хотілося б дуже, що ювілей, але його пам'яті. Для мене, як чоловік, він був все. І друг, і, і чоловік, так, друг. Ми з ним дуже, у нас життя з ним потужне було, ми були як тандем. Ми складали вірші, ми писали пісні. Я щось в'яжу, він це малює. Ну, таке настільки у нас було все разом.
Сергій і Олена Шаматріни не просто подружжя, вони жили як одне ціле, ділили побут, творили разом, виховували дітей, старший син Рома, середній Ілля, двійнята Тарасик і Микитка.
У нас четверо синовей. У нас ось е, з двойнят е, Тарасик з полону повернувся буквально двадцять третього цього місяця. Е, рік, дев'ять місяців, одинадцять днів був в полоні. Я дуже рада, наша родина вся святкує зараз. І така, такі дві події, вони якби... Тарасик повернувся. Я приїжджала з Харкова сюди на короткі канікули. І вчила, навчалась в Харкові, і у нас там дівчата були з Ромодану. І він зразу мене побачив. Ми тільки виходимо з поїзда, він зразу до мене підійшов. <laughs> А потім уже на танцях ще раз підійшов. От. І коли е, я приїжджала на другий раз, е, у нього в літній кухні такі побілена стіна була, і мій портрет. А раніше не було такого, телефонів, гаджетів не було. Я кажу, а я так, а він взяв з печі уголь і на стіні намалював мій портрет. І так гарно. А я кажу, а як це ти мене запам'ятав? Він говорить, а тебе ж неможливо не запам'ятати <laughs> твоє лице. Оце він, і я зразу все. Ну, Так.
І хоч пана Сергія вже немає поруч, у кожному мазку його любов до життя, до дружини, до дітей, а в кожному слові пані Олени глибока вдячність долі за той шлях, який вони пройшли разом.
Він завжди радів кожен день життю. Він не пив, не вживав ніяких таких, якихось там ні, ні алкоголь, нічого, але у нього він радів кожній травинці, кожному деревцю, сонце як сходить, і це кожен день. І він жив. Я вдячна життю, ну, і Сережі, що ми з ним зустрілися. І яке у нас з ним було кохання завжди.
Сергій Шаматрін жив мистецтвом і у своїх полотнах залишив частинку душі. І сьогодні, через ці яскраві барви, він продовжує говорити з нами мовою життя. Публічна бібліотека імені Давида Гурамішвілі запрошує всіх охочих на теплу і щиру творчу зустріч з відомою українською письменницею Людмилою Охріменко. Її книги – це голоси людей, які захищають нашу країну. Це історії про любов, втрату, силу духу і надію, написані з глибоким розумінням війни та людської душі.
восьмого серпня на п'ятнадцяту нуль нуль в приміщенні інтернет-центру публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради відбудеться зустріч з неймовірною письменницею Людмилою Охріменко. Це вже друга зустріч у нас в місті Миргород. Перша була цікавою, всі, хто прийшов, був задоволений. Зараз у неї вийшли інші книги, крім тих, які вже в нас є в бібліотеці, читачі наші читають і люблять їх. Буде можливість також не тільки послухати, але й придбати книги свою, собі в свою бібліотеку, також отримати автографи, задати питання.
Людмила Охріменко з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерством, до дві тисячі сімнадцятого їздила на передову, а згодом почала писати книжки про війну, перетворюючи досвід і біль на літературу. Усі прибутки від своїх видань нині передає на допомогу фронту. Її роман «Оскар» у дві тисячі двадцять першому році був визнаний найкращим твором на воєнну тематику за версією міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». На сьогодні видано дванадцять робіт авторства Людмили Охріменко.
Людмила Охріменко пише дуже гарно про тих людей, які насправді живуть, у нас, захищають нашу Україну, але трішечки їм, ну, їх якби художньо оформлює ці книги. Тому це такі книги, які читаєш на одному диханні.
Творча зустріч із письменницею Людмилою Охріменко для всіх, хто цінує сучасну українську літературу, глибокі справжні історії та живе слово, що торкає серце. Не пропустіть нагоди зустрітися з авторкою, яка пише не про війну, а про людей, які її пережили.
У Миргороді на подвір'ї ліцею імені Тараса Шевченка відбувся пізнавальний квест до Дня світлофора. Захід організувала дитячо-юнацька бібліотека разом із освітнім відділом поліції. Участь у грі взяли дванадцять учнів молодших класів. За попередньою реєстрацією учасників було більше двадцяти осіб, але безпекова ситуація суттєво вплинула на кількість присутніх. Основна мета квесту – у цікавій формі нагадати дітям правила дорожнього руху, навчити бути уважними пішоходами та велосипедистами.
І сьогодні в нас таке невеличке свято. Сьогодні Всесвітній день світлофора, і тому ми з колегами зі служби освітньої безпеки вирішили для дітей провести квест правил дорожнього руху. Зараз це дуже актуально, бо діти вже два місяці на канікулах, і коли йдемо по місту, то дуже часто спостерігаємо, як вони катаються по проїзній частині, хоча їм ще немає чотирнадцяти років. Коли вони сидять на, на тій проїзній частині, ставлять там свої самокати, по тротуарах їздять, ну, з дуже великою швидкістю. Тобто треба нагадати дітям, як безпечно себе поводити, щоб у вересні повернутися до школи здоровими.
На початку заходу поліціянти перевірили, наскільки добре діти знають дорожні знаки, та розповіли більш детально про кожен з них. Крім цього, юним учасникам дорожнього руху в ігровій формі провели навчання сигналам регулювальника. Частина вступної пізнавальної частини була присвячена історичній довідці про створення світлофора та виникнення свята День світлофора.
Щорічно п'ятого серпня вся спільнота відзначає таке важливе свято, але чомусь воно для нас непомітне. Це Міжнародний день світлофора. Світлофор відіграє дуже важливу роль у нашому житті, тому що це не тільки врегулювання пішохідного, автомобільного руху, але і це й безпека життя, звичайно. Міжнародний день світлофора виник дуже давно. Ще в англійському місті був встановлений перший світлофор, який регулювався вручну. Це було ще в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. А вже згодом потім у штаті Огайо був встановлений двохкольоровий світлофор. І в цьому році нам запропонували відсвяткувати невеличке це свято, День світлофора, разом з нашими користувачами, з нашими дітками.
Далі школярі були поділені на команди, які разом з капітанами проходили маршрут із шести зупинок. На кожній локації на дітей чекали тематичні завдання, інформативні цікавинки та активна руханка.
Ми звернулися до дитячої бібліотеки і разом з ними спільно вирішили провести цей захід. Дітки також зацікавились і вирішили долучитися. Всього в нас буде шість локацій на квесті, і кожна локація у собі містить певне завдання. Це може бути загадка, це може бути сканворд, ребус або вгадати, хто я. Ну, повинно бути цікаво.
На першій зупинці учасники розшифровували правила дорожнього руху. Далі діти вирішували задачі з безпеки на дорозі, пізнавали транспорт за загадками, вгадували види транспорту за картками, відповідали на запитання про знаки та сигнали світлофора. Завершили квест розгадуванням дорожніх ребусів. Після проходження всіх станцій команди отримали пам'ятні сертифікати та символічні подарунки. Захід залишив по собі приємні враження і нагадав школярам важливі правила безпеки на дорозі.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.